Ну що, братік, привіт. Я попробую це відео записати з першого разу, но если не получится записати з першого разу, то буду записувати до тих пір, поки не получится. Знаєш, я вже не один день думаю за- за тебе, не можу дозвонитись, бачу, в телеграмі заблокований. Знаєш, колись ти мені сказав таку річ, як ми з тобою продружили дуже велике время. Не один рік ти мені позвонив, сказав: "Валік, ми ще дружимо". І я тобі сказав: "Да, дружбу треба підтримувати". І ми тоді почали більше общатись і старатись для нашої дружби. Ну, я не про те. Знаєш, я дуже по факту і коротко хочу тобі сказати ті думки, які є. Я вірю, що в тебе зараз тяжелий період. Я знаю, що тобі зараз дуже тяжко. І я хочу, щоб ти вернувся додому. Але я хочу, щоб ти не вертався додому і не знав, що буде далі. Я хочу, щоб ти почув мої думки, які я мушу тобі як друг, як брат твій, да? Бо я навіть не назву тебе другом, я вважаю тебе своїм рідним братом. Понімаєш? Хоч і по крові ми не рідні, но по духу, по баченням життєвим ми рідні. Вот і все. Знаєш, <clears throat> я тобі так скажу, що війна буде від шести до дев'яти ще років. Вірять, вірять люди в це, не вірять. Заодно і провіримо, правду я сказав чи ні. За цей час на Україні люди будуть жити. За цей час люди будуть нуждатися в помощі. Люди будуть нуждатися як ніколи в Богові. І хто, як не ти, як не я, і такі, як ми, по всьому світу маємо проявити себе, показати, що ми дійсно Богом керовані, Богом водімі на цій землі. Це не значить, що ми якісь такі самі святі. Це ні. Просто у кожного на землі своя функція. Вот і все. І ми повинні виконувати функцію, бо немає для Бога більшої радості, як те, коли діти його роблять те, що йому приємно. А для Бога приємно робити добро для всіх людей. Тому до чого я веду? Я хочу, щоб ти вернувся додому. Я хочу, щоб ти заробив собі на хорошу машину, на якийсь там універсал Toyota чи Volkswagen, щоб ти, мі- щоб твоя сім'я могла їздити на собрання, по ділам. Знаєш, а ти займався бізнесом зі мною. Дивись, в мене двадцять шість соток. Якщо все буде добре, я в цьому році зароблю від тисячі доларів на місяць до півтори тисячі доларів. Мені треба помощник. Мені треба той, хто буде допомагати продавати, возити, це все робити. Я готовий працювати з тобою п'ятдесят на п'ятдесят по-чесному. Від приправ, які я продаю в інтернеті, від перця, який я продаю на базарі, від розсади, від всього, що ми будемо п'ятдесят на п'ятдесят. І мені байдуже, що я строїв, що це на моїй землі, що я впахував. Я хочу, тому що я хочу бачити тебе біля себе. Вот і все.
Тому що, знаєш, ти мені колись сказав таку річ, що Валік, коли я впав, коли в мене почались серйозні проблеми, ти мені сказав: "Валік, я на тебе рівнявся, ти там і проповідував, ти і то, і сьо". Я тобі так скажу. А коли я впав, я почав рівнятися на тебе. Я подивився, як ти підходив до житті, що в тебе все було в міру, в міру церква, в міру робота, що ти розтворявся в сім'ї, ти за сім'єю топив, як тільки можна, знаєш. А я хотів кругом і багато встигнути. І за того прийшло то, що прийшло три роки назад, да, чи чотири вже. Я тобі безмежно благодарен за те, що ти два місяці вислуховував мене, мої крики, матюки, все те, що я виливав тобі свою душу, обіди на людей, і ти просто вислуховував, ти по два часа слухав мене. Ти був тоді моїм спасителем. А зараз я хочу тобі віддячити і сказати, що я тебе жду. Е, Я хочу, це не значить, що ти маєш все кинути і прямо через місяць, через два приїхати. Ні. Зроби розумно. Зроби, я тобі кажу, все, що треба в Україні, це хороша машина. Бізнес, я тобі сказав, п'ятдесят на п'ятдесят. Я все організую, я все зроблю. Головне, щоб біля мене була людина, якій я можу довірити гроші, касу. І людина рідна, близька мені. Ти мені, ти мій брат. Вот і все. Ще я тобі хочу сказати, що не тільки ми будемо бізнесувати, я планую от скоро відкривати благодійний фонд. Я його відкрию. Трошки треба коштів вкласти. І я також хочу, щоб ми разом мали цей благодійний фонд, тому що є дуже багато людей, які хочуть жертвувати, але вони хочуть жертвувати на благодійні фонди, які кожну копійку направляють по предназначенню. Знаєш, коли я записав то відео до президента, багато хто там либився з мене, але дуже ще більша кількість, набагато більша кількість людей писали про поміч, багато хто писали, що ми готові донатити, но куди і що. І коли вже почався весь той, ладно, не буду матюкатись, коли то все вже почалось після мого відео, як мене почали гнобити там самі близькі, що, що я собі надумав, як я собі розрішив вообще, видите ли, до президента записати відео. Да? Хоча нічого поганого я не зробив, я зробив те, що було в мене на серці. Бо я так захотів, я знаю, хто я і що я роблю те, що вважаю нужним. Понімаєш? І в мене не було тоді ні фонда, в мене не було тоді ні, ні якихось рахунків. Да? Я був не готовий приймати це все, я був не готовий працювати, я не знав стратегії. Але пройшло три роки, і всі ці три роки я не тільки валявся е, по дуркам, не тільки валявся в депресії, не тільки, е, скажімо так, унивав, я ще й багато думав, як і що робити.
І слава Богу, в мене є чіткий план, як я маю робити і як мають робити ті, хто е, біля мене, <clears throat> або ті, які називаються, що вони дійсно християни. Багато людей осталися, братік, і вони будуть тут до побєди, такі як наші батьки, такі як наші рідні, близькі, хтось на війні, хтось капеланом. Вони тут будуть до побєди. А тут буде е, дуже тяжело через определенне время. Дуже тяжело. І я для себе сказав, що що б не було, я більше з України не виїду довше, як на там, там тиждень-два, буквально по щось там, може, якусь гуманітарну допомогу дійсно треба, іменно мене там треба, то я можу раді цього поїхати. Но більше, чи там до дітей навідатись, но більше ні ногою я в то пекло не поїду. Я буду тут. Я знаю, що прийде время і я піду служити, ну це буде не раніше через як десь шість-сім років мінімум. Отакий термін, тому що отак от. Я перейд- пройду знову В Л К, я буду придатним, тому що В Л К можна знову пройти. Зараз я непридатний, списаний. Але це мені такий подарок від Бога, щоб я позанімався бізнесом, так як я роками вигризав ті теплиці, те все відробляв. Ні копійки мені ніхто не подарив, крім п'ятсот доларів на весілля. Не буду казати, хто вислали мені, близький родич. Ну і, понятно, там якісь подарки, ну то зовсім не ті суми, на які я потратив роки, що відробляв теплиці желізні, машину і так далі. Коротше, я знаю, що бізнес буде, нам тут буде предостатньо для того, щоб мати хліб і до хліба, але самий кайф ми будемо получати від того, коли ми будемо допомагати людям, бідним, нещасним, сиротам, вдовам, будемо на воєнним збирати на дрони, будемо, е, толковий буде класний благодійний фонд, чесний, який буде проходити всі провірки, який буде на серйозному рівні в серйозних людей. Це моя така мрія, і я знаю, що вона збудеться. І, братік, я хочу, щоб ти був біля мене, а я був біля тебе. Тому що, знаєш, те, що я зараз маю, це завдяки тому, що і ти теж в мене вкладав, і ти був біля мене в тяжку минуту. Знаєш, що б з тобою не було, я знаю і понімаю твій стан, і я понімаю, чого ти там, але обдумай хорошо і знай, що я тебе жду, і любе твоє рішення я прийму, але знай, що я до тебе звернувся, я тобі це все сказав. Я хотів би, щоб ти дуже серйозно до цього віднісся, що я зараз кажу. Віриш ти мені, не віриш, я знаю, що віриш. І ті, хто правильні люди, вони понімають, про що я говорю. Для інших може бути непонятно, звідки я знаю це чи те. Написано в Біблії, що Бог веде своїх дітей, і голос його вони знають. Написано в Біблії, що п'яте Євангеліє – це ми.
Тобто ті, хто увірував і по Біблії старався жити не один десяток років. Вот і все. Ми п'яте Євангеліє. То я бачу себе тут, біля людей, тому що я не, не вважаю себе кращим за ким, за когось. Ну от і все. Багато подвигів я зробив, е, щоб люди бачили, що я можу бути поганим, можу бути хорошим, різним я можу бути. Просто зробив по приколу. Я побачив, хто зі мною. Зі ста людей осталось десять, це просто так наглядно скажу. І я радий за цих десять, тепер ці десять для мене просто, ну, безцінні люди, які зі мною, коли я любий. Але я їм сказав, що більше я циркувати не буду, і все буде хорошо з моєї сторони. Закончилась ера така. Фільм закончився. Ну отак. Добре. В принципі, в мене вийшло записати тобі відео з першого разу. Коли я його викладу, не знаю. Сьогодні вроді би вісімнадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. Будь крепким. Але навіть якщо ти там останешся, я все одно до тебе приїду. Просто в гості, бо я маю право виїжджати. Але коли, не знаю. Мабуть, не через рік точно. Тому що зараз мені треба багато вкласти в насіння, в пленку, поремонтувати теплиці, люки верхні. Коротше, роботи багато. Добре, братік, обнімаю тебе, я на роботі ще пару часов буду, таксую. А, забувся тобі сказати, що в таксі я, да. І повір, теж робота достойна і свободний графік. Так що е, твоя сім'я голодна не буде, жити в тебе є де, а остальне приложиться. Це моя така думка. Ну ти роби, як вважаєш нужним, тому що я тобі не указчик. Просто я тобі рішив сказати, що я повністю тебе підтримую, я за тобою і буду завжди за тобою, і як би, яке би рішення ти не прийняв, я все одно буду тебе поважати, цінити, тому що ти людина. Ти той, який дуже багато мені поміг своїм прикладом в житті, яким треба бути сім'янином, християнином, другом. Ти дуже багато мені і так поміг, і вообще в общенні. Тому я тебе ціню і, знаєш, я просто переїду катком всі непонятки, які можуть бути між нами. Тому що, може, десь я завинив, може, ще щось. Ми все розберемося, обговоримо. Вот і все. Добре, обнімаю тебе, пока.